Трамп говорит нарративами Путина. Путин с Трампом о чем-то договорились. А я хочу задаться вопросом, задать вопрос. А если договорились? А если это и так? Вы что сделаете? А вы что сделаете? А я могу сказать, что вы можете сделать. Можете только соли насыпать. Если не знаете куда, я вам подскажу. Больше ничего, больше ни на что вы не способны. Все эти угрозы, все эти попытки, так сказать, там, мы там сейчас пошлем самолет. Пошлите самолеты, собьем нахрен ваши самолеты. И если, дай бог, кого-то отправите туда, готовьте сразу, там на Украину, я имею в виду каких-то своих, готовьте сразу такое же.
Без американцев они самолеты послать не смогут.
Да, конечно, но они же пытаются сегодня вот эту вот клоунаду нам устроить, да. И в завершение. Знаете, Зеленский своим причинным местом играл на рояле, на потеху толпе. А серьезные люди, подходя к инструменту, начинают играть новую мировую классику, причем в четыре руки. И мир меняется к лучшему.
Заготовочка, но красиво.
А?
Да, Владимир Владимирович,
Я представил, если туда все-таки Зеленского добавят в эту игру, то будет сложно.
не надо. Не надо.
Вот. Насчет... Действительно, вот эта вся история с перепалкой Трампа и Зеленского стала главной историей на первых полосах практически всех западных газет. Я давно не видел такого единодушия, когда вот все британские газеты, большая часть европейских, кстати, в меньшей степени американские газеты, вот это все дружно выносят на первые полосы, обсуждают и думают, что дальше за этим придет. И действительно мы смотрим на удивленную реакцию западной публики. Она многое из того, что сейчас им говорят, пишут Маск, там Венс, всевозможные американские деятели, блогеры, узнает впервые. Понимаете, для них вдруг такое прозрение, ты смотри, да? А мы-то ж вроде как там демократию на Украине защищали. А мы ж вроде вот эти все налоги бешеные, там сотни миллиардов долларов перечисляли в защиту демократии. И тут вдруг так вот пелена спадает. Это вот сейчас Джордж Галлоуэй, там бывший парламентарий Великобритании, перепостил мнение одного блогера там британского, где говорит: слушайте, так это все, что называлось российской дезинформацией, оказывается правдой. То есть вот все, что нам говорили, это ложь, вот теперь это воспроизводится, показывается, доказывается. Вот привели историю.
То есть им что ж, теперь с нас, журналистов, санкции снимать? Нас же за дезинформацию якобы...
Да, вы что? Нет, они нас обвинят.
Это что ж
Они вам еще и дачу отремонтируют, Рудольф,
Нет, вы понимаете,
получается, как говорят?
Рудольф, они вам еще и дачу отремонтируют вашу.
Владимир Владимирович, они нас обвинят в особом цинизме.
А, да, при подаче информации, да.
Мы все, да, оказывается, мы рассказывали правду, но зачем мы это делали?
Вот, да.
Зачем мы ранили душу?
А то есть мы все равно виноваты, Владимир Владимирович?
Конечно. То есть, знаешь, как классики нет, мы написали «пива нет», а то ведь пива нет.
Конечно, да, конечно.
Вот. И, знаете, вот сейчас они вспомнили Гонсало Лира. Опять-таки, мы здесь о нем рассказывали не раз в этой студии, показывали фотографии, показывали эти твиты.
Много раз.
Но вы же понимаете, это они обращают внимание только потому, что он американский журналист.
Конечно.
Сколько пропало украинских журналистов, сколько вот бесследно пропало наших знакомых, коллег, вот депутатов по Верховной Раде, депутатов, коллег Спиридона, да, и Игоря Олеговича, соответственно. Мы можем сейчас назвать много фамилий, между собой их называем, конечно, людей, о которых мы ничего не знаем и боимся их фамилии в студии произнести. Знаете почему? Потому что мы думаем, а вдруг они все-таки скрываются где-то. Вдруг мы лишний раз назовем их фамилию, и окажется, что тем самым натравим там ищеек этих СБУ, карательных структур на них. Бесследно исчезают, пропадают. Дай бог, чтобы кто-то там в подполье сидел, прятался. У нас есть знакомые, которые в монастырях прятались, пока их не захватили и так далее. То есть, вы понимаете, сейчас вот Дубинский депутат, вспомнили про эту историю Лира, говорит, да, говорит, полно концлагерей СБУ, пыточных, где людей, политических оппонентов, политиков, журналистов, батюшек, священников просто-напросто пытают, похищают, они исчезают, пропадают. Вы понимаете, это вот демократическая Украина, та самая, которую защищали американские подонки, европейцы и так далее. Вот так выглядит современная Украина. О чем, опять-таки, мы тут постоянно говорим, рассказываем на различных площадках, Совбезе ООН и так далее. Но Запад делает вид, что ничего этого нет. Поэтому для них, конечно, шок, что все это вдруг выливается наружу.
Ну і далі відбувається зближення, як ми вже зазначали, Трампа з Російською Федерацією. І чому ж так сталося, будемо з вами також з'ясовувати. Президент США Дональд Трамп упродовж останніх днів встиг шокувати західних союзників, розпочавши просто прямі перемовини з Росією та розкритикувавши Україну та президента нашої держави. Нині Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, заявив, що Росії можна довіряти в переговорах щодо врегулювання війни. Я думаю, росіяни хочуть закінчення війни. Я в це дійсно вірю, заявив президент США, пише Financial Times. Трамп прямо визнав, що Москва має перевагу в конфлікті, що вони захопили багато територій і на руках у них сильні карти через це. Повідомляється, що він розлютився саме після того, як Україна відхилила перший варіант угоди щодо корисних копалин, у якому пропонувалося передати 50% доходів від видобутку США. Після перемоги Трампа на виборах європейські союзники та республіканці в Конгресі сподівалися, що його стратегія будуватиметься на принципі миру через силу. Але натомість Трамп стрімко зближується з Москвою, залишаючи союзників здивованими. Директор програми Трансатлантичної безпеки CNAS Андреа Кендал Тейлор вважає, що Трамп готовий завершити війну взагалі за будь-яку ціну, не замислюючись про наслідки. Вона турбується, що кремлівський диктатор Володимир Путін зможе витягнути поступки зі США, що згодом тільки зміцнить позиції Росії для майбутньої агресії. При цьому ЗМІ пише, що деякі республіканці в оточенні Трампа починають нервувати. Зокрема, сенатор Джон Кеннеді від Луїзіани розкритикував Білий дім за звинувачення на адресу України, нагадавши, що саме Росія почала війну. Однак колишній радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон наголошує, що нинішня політика президента США, який постійно дає Путіну нові переваги, не отримає підтримку в Конгресі. У Конгресі немає більшості за таку політику. Люди бояться говорити про це вголос, але підтримку вона не отримає, наголосив він. Ну і підтримки не буде не тільки в Конгресі, але й люди у Сполучених Штатах Америки також виступають проти дій Дональда Трампа. І далі будемо з'ясовувати, що ж вони роблять.
Адже наразі ж відомо, що американці масово вирішують вивішувати чорні прапори США як протест проти заяв Трампа. Такий спосіб протесту набуває популярності серед опонентів чинної адміністрації, які вбачають в її діях загрозу для демократії, міжнародного авторитету країни. Напередодні ж також активно мітингували американці, і не тільки виходили на вулицю з певними гаслами, з викриками, з спеціальними плакатами, в яких висловлювали невдоволення діями Трампа. І щойно ще бачили цікаві такі кадри, як показують невдоволення Трампом американці і не тільки. Ну а якщо ж метою США було вивести Європу з летаргічного сну, то їм це вдалося, сказав про це президент Чехії Петр Павел. І додав, що європейцям потрібно якнайшвидше навчитися самостійно ухвалювати рішення та діяти. А ось президент України Володимир Зеленський сказав, що команди України і США працюють над проєктом угоди, а щодо рідкісноземельних копалин, сподіваємося на результат, він сказав, і провів дуже багато важливих розмов, які теж прокоментував.
Ну, ми продовжуємо обговорювати те, як Європа та Європейський Союз продовжують підтримувати Україну, незважаючи <clears throat> ні на що, що відбувається у цьому світі. І вони оголосили про пакет додаткової військової підтримки для нашої держави на суму близько 20 мільярдів євро. І про це дописує видання Bloomberg. Ініціатива буде спрямована на постачання артилерійських боєприпасів, систем протиповітряної оборони, високоточних ударних ракет, безпілотників, а також іншого озброєння. Вона також буде спрямована на посилення українських військових бригад. Часові рамки можуть зміститися, оскільки Угорщина вже заявила, що виступатиме <clears throat> проти будь-якої нової військової допомоги Україні, а Німеччина буде підбивати підсумки своїх виборів. Тим не менш, ЄС поспішає розробити плани підтримки України, надати їй гарантії безпеки в разі укладання мирної угоди з Росією та збільшити власні витрати на оборону. Як бачимо, залишаються у Європейському Союзі країни, які Всіляко намагаються не підтримувати нашу державу і виступати взагалі проти будь-яких ініціатив допомоги та вступу до певних альянсів. І Угорщина залишається однією із них. Ну і також європейські міністри оборони мають провести екстрену нараду, яка відбудеться у понеділок з приводу світових подій. Франція та Естонія проведуть зустріч міністрів оборони Європи в понеділок, щоб обговорити, як посилити підтримку України. І про це дописують у Bloomberg. У відеоконференції візьмуть участь близько дюжини колеги з таких країн, як Великобританія, Німеччина, Італія та Польща, а також представники Європейського Союзу і НАТО. Європейські лідери поспішають розробити нові плани оборони з огляду на перспективу припинення США своєї великої фінансової та військової підтримки України. Вашингтон також почав переговори про мир. Перспектива, яка вплине на архітектуру безпеки на континенті на довгі роки вперед, без участі Європи або Києва, йдеться у статті. Зазначається, що зустріч міністрів оборони збіжиться з поїздкою до Києва через 3 роки після вторгнення Росії в Україну. Кількох європейських лідерів, серед яких буде голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, міністр закордонних справ ЄС також зустрінеться в Брюсселі у понеділок. Важливо, що президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер наступного тижня вирушать до США, щоб зустрітися з <clears throat> американським лідером Дональдом Трампом, адже вони також занепокоєні тими заявами, які виголошує Дональд Трамп, адже вони розуміють, що якщо паде Україна, то наступною будуть саме європейські країни, країни Європейського Союзу. Ну і далі більш детально будемо з'ясовувати, яким же чином в Німеччині реагують на те, що виголошує Дональд Трамп.
Адже повідомляє Анналена Бербок, що американці можуть втратити набагато більше, якщо не будуть підтримувати.
Ну і зараз будемо продовжувати з'ясовувати деталі, що ж відбувається у Німеччині, адже Європа має посилити тиск на США через переговори між американською та російськими сторонами щодо України. Про це <clears throat> заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Ми збільшимо тиск на американців, щоб вони зрозуміли, що можуть втратити якомога більше, якщо більше не будуть стояти поруч з ліберальними демократіями Європи, зазначила міністр. Також Бербок застерегла союзників від фіктивного миру, шантажу та капітуляції на тлі перемовин щодо України. Крім того, політик пообіцяла, що буде підтримувати Україну стільки, скільки країна цього потребує, адже це наш мир. Ось такі слова висловилась з приводу цього в Німеччині.